Декілька сотень містян сьогодні зібралися біля пам'ятника Чудо Покрови Пресвятої Богородиці, аби вшанувати пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. До підніжжя скульптури люди принесли лампадки та м'які іграшки. Та під звуки дзвіночків, що символізують голоси невинно вбитих дітлахів, усі разом схилили голови у хвилині мовчання.
Дивіться на небо. Ми там.
Приєдналась до пам'ятного заходу й вимушена переселенка з Маріуполя Поліна Семенова. Каже, їй як мамі знаходитись нині тут боляче та дуже сумно.
Ми знаходилися в Маріуполі до середини березня, якраз за два дні до того, як дві авіабомби влучили у драмтеатр. Кожна тривога повітряна, вона отут от щемить, і ти не знаєш, чи вбережеш ти цієї ночі дитину, чи ні. І в пам'ять загиблих діток ти просто завмираєш на секунду і думаєш, не дай Бог.
За даними Офісу Генерального прокурора, внаслідок збройної агресії Росії було вбито понад шістсот тридцять українських дітей, ще близько двох тисяч неповнолітніх зазнали поранень.
Нагадуємо про те, що війна триває, молимось за діточок, молимось за тих, хто не з нами, але й молимось за здоров'я усіх тих діточок, наше майбутнє України, які сьогодні є в Україні. Ця війна про них і за них, тому що ми хочемо, аби вони жили в незалежній українській державі після нашої перемоги у цій війні. І саме сьогодні ми нагадуємо, що повинні далі боротися, бо без боротьби не буде українського майбутнього наших дітей.
Ми вирішили в цьому році ем, зробити захід не те, що дуже камерним, а ще й дуже душевним, тому що кому, як не дітям, нашому майбутньому, згадувати про ці страшні події. І тому е, весь сценарій, е, як від ведучих, так і до номерів, до пісень, які звучали, до молитв, які були прочитані, ці всі номери виконували діти.
У пам'ять про загиблих дітей священнослужителі Духовної ради міста звершили спільну молитву.
Тяжко підібрати слова сьогодні, тому що любов, яка надихає, об'єднує, окриляє, ми бачимо сьогодні через тих дітей, яких війна забирає, тим самим руйнуючи і сім'ї, і родини, руйнуючи ціле життя, напевно, не одного покоління. Царство Небесне, вічний спокій всім, кого торкнулася ця війна.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.